Рашисти продовжують гинути в Україні у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по третє червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті дев'ять тисяч чотириста сімдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано ще п'ятсот шістдесят рашистів, танків ворога спалено вже три тисячі вісімсот двадцять дев'ять, за минулі двадцять чотири години десять одиниць. Бойових броньованих машин окупанти втратили вже сім тисяч п'ятсот дві штуки, дванадцять одиниць за добу. Також спалено три тисячі п'ятсот тридцять три ворожих артилерійських системи, за добу тридцять дві одиниці. Реактивних систем залпового вогню за час повномасштабного вторгнення орки втратили п'ятсот вісімдесят дві одиниці, за добу сім. Засобів П П О триста сорок дві одиниці, за добу сім. Також українські воїни збили вже триста тринадцять російських літаків, а гелікоптерів ворог втратив вже двісті дев'яносто вісім одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня знищено три тисячі сто шістдесят п'ять штук, мінус двадцять вісім одиниць за добу. Крилатих ракет ворога збито тисячу сто тридцять дві одиниці, за минулу добу п'ятнадцять. Кораблів і катерів ворожого флоту вдалося мінуснути вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн спалено, тільки вдумайтесь, шість тисяч двісті вісімдесят дев'ять одиниць, за добу двадцять дві штуки. Спеціальної техніки розбито чотириста сімдесят п'ять одиниць, десять штук за добу. Українські герої продовжують винищувати зло на рідній землі і не залишають жодного шансу рашистам. Дані про втрати окупантів продовжують уточнювати та оновлювати. Слава захисникам, слава Україні!